Якщо не можу допомогти на фронті, то підтримую наших у тилу. У Прилуках діє громадська організація «Ветерани територіальної оборони Прилуччини». Свою благородну роботу розпочали двадцять восьмого березня цього року. До заснування групи активістів спочатку долучилося сім військовослужбовців.
Це ветерани Т Р О, які звільнені за віком не по нашій волі. Прийшов наказ звільнити за віком. Ми всі ще були згідні, згідні залишатися в лавах Збройних сил, боронити нашу державу. Ну, прийшов наказ, ми люди військові, повинні виконувати наказ. Наші побратими залишилися боронити нашу державу. Ми вирішили всебічно їм допомагати із своєї сторони.
Сьогодні об'єднана сила налічує майже тридцять відданих серцем особистостей. Доєдналися не лише чоловіки. Серед товариства є і шість жінок. Це ветеранки тероборони, а також рідні військових. Всі вони виконують спільну місію, забезпечують батальйон ресурсно та підтримують наших котиків морально.
Організовували ярмарки, організовували збір коштів. В батальйон придбали ми тепловізор е, за зібрані кошти.
Допомагаємо сім'ям загиблих, допомагаємо сім'ям е, поранених наших військових. Це допомога була ось нещодавно, допомагали ш- дітей зібрати до школи, щось накупити, так, якогось одягу, канцтоварів якихось. Бо розуміємо, що це, ну, тяжко і самі вони цього не потягнуть.
Особливу увагу організація приділяє пораненим бійцям, які потребують підтримки та допомоги. Також пам'ятають і тих, хто загинув на полі бою, беруть участь в похоронній процесії та організовують поминальні мітинги.
Як то кажуть, поки, поки пам'ять жива, живі і наші герої, і хочеться, знаєте, хочеться, аби нікого не забути, аби до всіх прийти. Все, що ми можемо зробити, це прийти до них на кладовище і вшанувати їхню пам'ять, і їхні вчинки, і їхнє життя.
Громадська організація «Ветерани територіальної оборони Прилуччини», хоча відносно молода, та вже активно працює та шукає шляхи взаємодії. Члени об'єднання діють не лише тут і зараз, будують плани і на майбутнє.
Наша громадська організація, ще раз повторюся, е, на даний час тісно спри- співпрацює з місцевою владою. Е, д- м- Ну, ми відкриті для всіх, для бізнесу, для інших громадських організацій. Дуже е, хочемо співпрацювати, приймати участь е, в житті громади, вча- участвувати в грантах і для розвитку громади, не тільки для підтримки хлопців, а для підтримки всієї громади. Ну, це в нас така як е, також мета і ціль е, приймати участь, активну участь у розвитку громади.